Привіт! На зв'язку Сандра, і сьогодні я розповім, як водію прийняти та виконати замовлення, а також сплатити комісію після у додатку CarGoo Driver. Для початку зайдемо у додаток та пройдемо авторизацію, вводимо свій номер телефону, а також пароль. Потрапляємо на сторінку «Список замовлень», робимо свайп і бачимо замовлення. Якщо замовлення нас влаштовує, приймаємо його, робимо свайп машинкою зліва направо. Після цього відмічаємо час орієнтовної подачі до клієнта. Після відмітки часу зверху екрану з'являється зручний таймер, на який ти завжди можеш орієнтуватись. Також після прийняття замовлення ти можеш зателефонувати клієнту. Для цього натисни на значок телефона напроти ім'я клієнта. Також ти можеш скасувати замовлення, обравши причину з випадаючого списку. Якщо причиною скасування замовлення було те, що ти не встигаєш доїхати до клієнта, не квапся його відміняти, адже після закінчення таймера ти отримаєш наступне віконечко, де зможеш відмітити точний час твого запізнення. Якщо ти встиг податися, тисни вже на місці або проводь свайп «Прибув за адресою». Саме зараз розпочинається послуга перевезення. Як тільки клієнт завантажив свої речі, роби свайп «Почати поїздку». Після того, як ви з клієнтом добралися у точку Б, клієнт розвантажив свої речі, ти робиш свайп «Завершити поїздку». Послуга перевезення надана, і тепер настає черга оплати замовлення. Якщо воно відбувається готівкою, водій має натиснути кнопку «Сплачено готівкою». І після цього додаток запропонує тобі оплатити комісію. Ти можеш натиснути ОК і гроші будуть списуватися з твоєї картки, яку ти підключив, або натиснути «Пізніше». Якщо водій обирає кнопку «Сплатити пізніше», тоді у зручний для себе час він має зайти у меню, натиснути «Платежі», обрати картку, з якою бажає оплатити комісії, і натиснути відповідну кнопку. Якщо клієнт розрахувався карткою, ти одразу отримуєш сповіщення про те, що оплату отримано. І свою оплату ти отримуєш також на картку без комісії сервісу. Також нагадаю про те, що взяти нове замовлення можна лише тоді, коли оплачена комісія з попереднього. Сьогодні ми розглянули, як прийняти, виконати замовлення, а також оплатити комісію у додатку CarGoo Driver. Сподіваюся, це відео було корисним для тебе. Якщо це дійсно так, тисни лайк, підписуйся на наш канал і до нових зустрічей! Бажаємо тобі вдалих замовлень!